п'ять тисяч гривень, інші видатки відповідно. Надходження спеціального фонду по установах культури планується в сумі лише чотириста двадцять одна тисяча гривень, в тому числі від платних послуг, а це екскурсійне обслуговування в музеях, платний абонемент в бібліотеках, батьківська плата в школі мистецтв, послуги інтернет триста дев'яносто чотири тисячі гривень, від оренди приміщень лише двадцять сім тисяч гривень. По напрямку фізична культура і спорт розрахунковий обсяг видатків галузі складає, виходячи із розрахунків Мінфіну, тринадцять цілих вісім десятих мільйона гривень. Передбачені кошти забезпечують видатки на заробітну плату з нарахуваннями, видатки на енергоносії, утримання установ, проведення спортивних заходів, у тому числі по програмі розвитку футболу в Тернопільській області в сумі сто тисяч гривень. Видатки на утримання та заходи Центру з інвалідного спорту і реабілітаційної школи заплановані в сумі одна ціла сім десятих мільйона гривень. Видатки на забезпечення підготовки спортсменів вищих категорій школами вищої спортивної майстерності складають два цілих сім десятих мільйона гривень. Видатки на утримання діяльність Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» передбачено в сумі п'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень. На проведення заходів обласним відділенням Національного олімпійського комітету, відповідно на виконання заходів програми розвитку олімпійського руху в Тернопільській області двісті п'ятдесят тисяч гривень. Додатково
Станції швидкої та невідкладної медичної допомоги шістдесят шість мільйонів дев'ятсот тисяч. От я хотів би розуміти, згідно з тою ж самою інформацією, яка надавалася представниками фінансового управління, стояло раніше питання, що е, запит якраз стосувався п'ятдесяти п'яти мільйонів. Куди має йти одинадцять мільйонів? Або інше питання, чому немає розшифровки цього питання? Щоб ми розуміли конкретно, яка сума піде на кожен район на станції швидкого, швидкої допомоги. Оце просто деталі, які нам треба знати для того, щоб кожен депутат, який походить з якогось конкретного району, розумів, наскільки він здатний відстояти інтереси громади і конкретної територіальної одиниці. А таких питань є багато. Проте, поза всяким сумнівом, ми вважаємо, що бюджет має бути прийнятим. Але ми готові це робити в руслі врахування інтересів громади і людей. Але в першу чергу дотримання закону і ведення депутатів. Дякую.